Друзі, всім привіт! Вас вітає канал Степ Авторозбір. Сьогодні хотів поговорити про таку тему, як клієнти авторозборок. І взагалі клієнти різних інтернет, наприклад, магазинів. Я розбираю автомобілі і запчастини в основному продаю через інтернет, так як живу в селі. І не кожен має змогу до мене приїхати. Тобто люди заказують всієї України без проблем, відправляю Укрпоштою, Новою поштою. Є клієнти, які без будь-яких причин просто відмовляються від посилки і не беруть трубку. Можливо, деталь не підійшла, можливо, ще там якісь нюанси, будь-яка ситуація сталася. Краще візьміть трубку і поясніть так і так, ніж просто ігнор. Написав хлопець номер дружини, що його буде забирати. Все його по фотографіях влаштувало, все прекрасно. Я відправляю йому капот від Мазди, який доволі дорогий. Сторгували вже за 1000 гривень. Капот в хорошому стані, там дві вм'ятинки малесенькі, які робляться взагалі без проблем. Доставка, звісно, була десь 700 гривень чи 750, ну, приблизно так. Кажу, підходить, все, да, я заберу. Приходить посилка, лежить пару днів. Я пишу: заберіть, заберіть. Приходить смс-ка потім ще через день-два, що клієнт відмовився від посилки. А він дав номер дружини, вона мала забирати. Дзвоню, піднімає: алло, добрий день, да. Кажу, добрий день, це з розборки. Зразу пік-пік, телефон, ну, тобто роз'єднаний дзвінок. Втеча від проблеми не є її вирішенням. І мені здається, що свідомі люди, які мають якийсь власний бізнес, якусь бізнес чи якусь справу, які працюють самі на себе, щось пробують зробити, завжди, мені здається, що звикають до цього, що треба, якщо є проблема, її вирішувати, а не просто отак кидати трубку і все. Хоча б пояснить. Мені здається, що це нормально. Тому і моя така позиція, що якщо ви хочете чогось в житті досягнути, треба брати проблеми в свої руки, вирішувати, розрулювати, скажімо так, спілкуватися з людьми і все обговорювати. Ще один випадок. Недавно був на Укрпошті, самій прекрасній пошті. <laughs> Ні, це не реклама, це антиреклама, всі знають, як працює Укрпошта. Суть не в тому. Стою в черзі, стоїть збоку мужик. Каже, заказав на розборці підкрилки до автомобіля. Ну, всі знають, що таке підкрилки, да? Такі пластмасові здорові штуки. Каже, мені приходить така посилка, мені по коліна, там нарахувало за доставку 240 гривень, я навіть не розпаковував, зразу назад відправив. Думаю, ну от, ти ж знаєш, як виглядають. Вони ж не в конверті прийдуть, ті підкрилки. Ну, правильно, вони займають багато місця. Людина, яка знімала, відправляла, і тепер що їй потрібно платити ще й назад доставку, щоб їх забрати собі. Тобто вже Людина втратила гроші, ну, от, наприклад, стоять ті підкрилки ерунду, беушні там хай по 100 гривень, да? Ти відправив, людина відмовилась, ти забрав назад і вернув 400 гривень, за які ти потім опять продасиш за ті самі, наприклад. Ну, немає смислу забирати. І втрачаються просто деталі. У мене так не прям дуже багато, але достатньо запчастин так просто пропало. Навіть блок циліндрів від двигуна і такі інші, особливо дорожчі запчастини, дешевих не так шкода. Тому мені кажеться, що перед тим, як замовляти, подумайте, чи зможете ви її забрати, чи ні. І будьте на 100% впевнені, що вам воно потрібно, і ви заберете. І краще запитайте, скільки буде коштувати доставка, ніж просто так робити. Мені здається, що це. І дивлячись на того мужика, який отак зробив, я йому, звичайно, нічого не відповів, було багато людей, у мене був непоганий настрій, я не хотів себе грузити якимись розборками. От. Ну, якби якась людина, з якою я мав би якусь справу робити, отак би сказала збоку, я почув би, я б з цією людиною справ би не мав. Тому що по цьому вже все ясно. Не робіть так, друзі, будьте адекватними, будьте нормальними, спілкуйтесь. Саме через таких людей втрачається довіра до інших людей. От є ще клієнти, які замовляють, я прислав фото запчастин, людина каже: "Добре, давайте номер картки, там переведу, все, я відправив". Я кажу людям, що кажу, це не найкращий варіант, тому що, кажу, я вам відправлю, а багато зараз шахраїв в інтернеті, які можуть і не відправити. Тому будьте з цим обережні і кажу, не замовляйте, якщо ви не будете забирати, не доставляйте клопоту іншим людям. Дякую всім за увагу, особливо хто додивився до кінця. Задавайте питання, можливо, щось цікавить по якихось автомобілях зняти відео, обов'язково зніму, якщо буду мати можливість. Всім пока!